Чи справді Данія затримує поставки винищувачів F-16 на декілька місяців?
Так, чи справді Данія затримує нам поставки? Так, справді затримує. Навмисно вона це робить, не навмисно вона це робить. Це дуже схоже, знаєте, на пообіцяли, але як виконати не зрозуміло, тому що немає в наявності, немає можливості прискорити ці поставки, аби використати всі терміни, які вже були обговорені. Тож це не прояв якоїсь зради або підступного ставлення, це більше технічні процеси, в них немає в наявності тієї кількості, якою б вони могли нам допомогти, не зашкодивши собі. Тому зараз Данія більше зацікавлена в тому, аби повільно вкладатися в ці питання і згодом, ну тобто вони не поспішають, це по-перше, тобто я не бачу того, що Данія зараз бігає і шукає вирішення проблеми, як же скоріше в Україні надати ці F-16. Ні, вони зацікавлені в повільному, в помірному взагалі придбанні можливості їх самим собі отримати. Тож немає їм чим ділитися сьогодні.
Чи буде посилена українська система ППО в січні?
Да. На це вже покладено кошти, на це вже покладено велику, ну, таку частину часу. Ну, тобто, і знову мені показують хвости з минулого, тобто буде посилення тим, що нам вже обіцяли. І тут, до речі, ми дочекалися вже чогось. Технічно це вплине взагалі на захист країни. От дивіться, посилення буде, але воно буде технічне. Ну, тобто, щось приїде, щось доїде, щось ще пообіцяють. Але я от питаю, чи буде це, чи вплине це на захист, мені кажуть так, але згодом, бо необхідність ще отримати якусь комплектацію, якісь, можливо, майстрів, якихось, які будуть долучені саме до використання в захисті цих систем. Бо аби їх почати використовувати, ще потрібен час, але наявність їх вже є.
Чи буде збільшено пряме виробництво боєприпасів для України країнами ЄС протягом цього року?
Ні, не будуть, і в них навіть немає такого наміру. Будуть якісь заяви, але ці заяви будуть за 15-м арканом, вони будуть ніби, знаєте, такого більш відволікаючого характеру. Бо використання буде, але я не бачу його збільшення, особливо до нас і для нас, бо все ж таки в них іде В них іде, знаєте що? В них іде сподівання все ж таки більше на нас. Тобто вони не планують використовувати більше зброї для нас, а вони планують допомогти нам виготовляти більше зброї для себе. Тобто немає такого плану просто нас наситити зброєю. Ну, знаєте, тобто не рибку нам дають, а вудочку. От на це більше схоже.
Чи справді Росія масово обходить санкції та без проблем закуповує запчастини для далекобійних ракет в Європі та Америці?
Ні. Ні, це інформація, яка навмисно створена, аби спричинити безлад, аби спричинити плітки, аби навести якийсь такий, знаєте, незрозуміння інформаційне. І це навіть, знаєте, це навіть не просто журналісти там перекрутили та розповсюдили, а це дійсно інформація від якоїсь важливої людини. Тобто це якийсь чоловік при владі, чоловік, який має взагалі санкцію на те, аби коментувати взагалі ці питання, навмисно розгойдує цю інфу. Добре, чи отримує Росія взагалі запчастини та комплектуючі з Європи та США? Ні. Та ні, ну слухайте, ні, вони заблоковані цими санкціями саме в цьому питанні. Тож інфа провокативна, і вона з-за кордону, вона за магом іде з темою маніпуляції і маніпуляції саме Україною. Ну, тобто це якась не дуже чемна і чесна людина розповсюджує цю інфу. Я не можу її підтвердити.
Чому в Європі саме зараз заговорили про перспективи багаторічної конфронтації з РФ?
Це робота на майбутнє, це робота дійсно з підготовки, це з посиленням військового забезпечення. І я б сказала навіть, що після схожих заяв ще будуть якісь заяви не від однієї країни. Бо зараз таке відчуття, ну да, таке відчуття, знаєте, ніби воно поширюється всесвітом взагалі ця тема. І зараз дуже багата, велика кількість країн буде Саме цю тему педалювати та тему озброєння, захисту і готовності взагалі до будь-якого нападу буде підіймати, ну, велика кількість країн різних. Тож це не більше, аніж підготовка, аніж фокус уваги на цьому питанні, аби шведи так само тримали. Тож шведи зараз почнуть щось сплачувати саме в цю ланку держави. Щось будуть вони там змінювати, аби отримати туди більше коштів.
Чи справді росіяни намагаються перетворити свої застарілі далекобійні ракети на касетні?
Да. Да, поновити. Там не просто на касетні, а вони ніби як оновлюють взагалі. Ну тут оновлення принципу дії, принципу роботи. Так. І тут стара, знаєте, стара російська, росіянська саме традиція, оця совкова, із чогось кулю робити. І от вони дійсно із чогось намагаються зробити кулю. І що це їм дасть, чи вони... Це тема економії, це тема невистачання коштів, тобто тут дійсно брак можливостей посилити потужність, саме тому оцього з палок і ще чогось вони ліплять величезну зброю, і вона буде летіти, вона буде летіти, буде вона летіти, але не долітати.
Чи справді ЗСУ знайшли спосіб обходу російського ППО в Криму?
Да, да, да. Неможливість захисту, такий, знаєте, порушений захист, зламаний захист, очікує російське ППО в Криму. Це по-перше. Так, справді вони знайшли, і вони не просто це знайшли, вони цим будуть дуже активно користуватися з новими можливостями.
Чому росіяни саме зараз зосередилися на масованих обстрілах прифронтових територій на Донеччині?
Їм потрібна перемога, їм потрібен захист якийсь, їм потрібна можливість. Вони знаєте, що хочуть зробити? Вони хочуть певну сіру зону зробити з цих прифронтових територій, бо тут наміри, це не наміри, це не плани, знаєте, от що чітко стратегія робити оце. А це ніби одна з тактик ведіння росіянцями війни, Знищувати, отак, просто знищувати, тому що башта, руйнування, знищення. Ну, тобто це спроба отримати перемогу, отримати можливості відступу і отримати, ну, якусь буферну зону. Ну, тобто це дійсно таке відчуття, ніби вони хочуть зробити сіру зону саме з цих прифронтових територій. Вони будуть намагатися це робити методично, жорстко, ну, виконуючи накази. Чи вдасться їм взагалі створити сіру зону? Ні. Ні, ми відіб'ємось і повернемо своє, це 100%, але частково десь сіра зона буде. І я б сказала, що нехай це буде БЄЛГОРОДСЬКА Народна Республіка.
Чи вдасться Україні до кінця року налагодити власне виробництво боєприпасів в необхідних об'ємах?
Да, до цього будуть долучатися інші країни, над цим працюють, в це покладені кошти, залучені люди, якісь майстри, які навчають, ну, тобто діляться якось своїм досвідом. Так, чи вдасться нам посилити? Так, звичайно, 100%. І тут багато доріг, багато територій, тобто я б сказала, що це буде відбуватися майже на всій території України, і до цього будуть долучені інші країни. Навіть я б сказала, що в інших країнах так само буде організовано виробництво української зброї.